Шановні вчителі, представляємо вам підручник «Підприємництво та фінансова грамотність» для учнів 8 класів. Авторами цього підручника є співробітники Національного банку України Ролік Вікторія, керівник Центру фінансових знань НБУ «Талан», Леся Войтицька, начальник управління зв'язків з громадськістю та фінансової обізнаності, та Олена Тригуб, кандидат економічних наук, керівник проєктів та програм управління стратегічного аналізу та планування. Національний банк України є ініціатором розроблення національної стратегії розвитку фінансової грамотності до 2030 року. Запроваджуючи вивчення нової дисципліни «Підприємництво і фінансова грамотність» у школах і даючи змогу опановувати школярам цей курс, у тому числі за допомогою даного підручника, ми з вами сприятимемо підвищенню фінансової обізнаності молоді, розвитку фінансових навичок, спроможності ухвалювати виважені далекосяжні фінансові рішення, що їм допоможе в майбутньому підготуватися краще до дорослого самостійного життя, працевлаштуватися, досягати та реалізовувати свої фінансові цілі і, врешті-решт, здобути фінансовий добробут. Вам буде цікаво і легко працювати з цим підручником, адже ми, автори, при його розробленні врахували багаторічний досвід Національного банку щодо організації та проведення заходів з фінансової грамотності. Зокрема, результати семирічного пілотування впровадження фінансової грамотності у школах, результати опитувань учасників численних заходів під час міжнародної освітньої кампанії «Всесвітній тиждень грошей» та інших заходів, що проводяться і проводились раніше на базі Центру фінансових знань «Талан». При підготовці практичних завдань підручника ми спирались на найкращі міжнародні практики. Зокрема, радилися з експертами міжнародної мережі фінансової освіти Організації економічного співробітництва та розвитку, враховували досвід інших країн, де успішно впроваджена фінансова грамотність в шкільну освіту, а також взяли до уваги результати міжнародного тестування молоді віком 15 років у сфері фінансової грамотності в межах дослідження PISA. Автори підручника також є співавторами рамки фінансових компетентностей дітей та молоді України. Тому при розробці нашого підручника ми застосували системний підхід і поступове ускладнення питань, які будуть опановуватися учнями, в силу того, як вони будуть поглиблювати свої фінансові знання та опановувати нові, більш просунуті фінансові навички. Цей підручник розроблений відповідно до модельної навчальної програми «Підприємництво і фінансова грамотність» для 8-9 класів, яку Національний банк презентував у 2023 році. Ця програма передбачає вивчення нового курсу у сфері підприємництва та фінансової грамотності у 8 класах тривалістю 17 годин, а в 9 класах упродовж 35 годин. Навчальний комплект, який підготували автори підручника, окрім самого підручника, включає також корисні матеріали для вчителів. Це, зокрема, посібник для вчителя, слайди до кожного уроку, робочий зошит для учня, інтерактивний електронний додаток, а також тематичний план. Давайте розглянемо зміст курсу. Ви бачите, що в підручнику є 8 тем. Це базові теми, які важливо опанувати саме в перший рік вивчення нового курсу «Підприємництво та фінансова грамотність». Серед них наступні: фінансова стійкість, фінансовий добробут та формування фінансової культури, фінансове планування життя, корисні навички з заощаджень, купівля товарів та послуг, платіжні картки і банківські рахунки, фінансове шахрайство та безпека, працевлаштування, податки і культура благодійності. Отже, всі ці теми, як ви бачите, дуже важливі для того, щоб учні змогли якісно підготуватися до дорослого самостійного життя. Теми курсу розподілені за 17 уроками. Якщо ви будете викладати у 8 класі дисципліну «Підприємництво і фінансова грамотність» упродовж 17 годин, то вам буде дуже зручно спланувати своє навчальне навантаження. Однак, якщо у вас буде можливість більшу кількість годин витратити на опанування цього курсу, то в підручнику і в усіх супутніх матеріалах є достатньо різноманітних вправ, щоб зайняти учнів і урізноманітнити навчальний процес. Останній урок підсумковий. На ньому ви зможете разом з учнями пригадати все, що було вивчено за рік, а також ще раз звернути увагу на найголовніші моменти.
Цей підручник – комплексний продукт для якісного та цікавого навчання. Чому варто обрати саме його? Під час роботи над підручником ми орієнтувалися на наступні вимоги. Перш за все, ми хотіли зробити цей підручник зручним в користуванні для педагогів. Для цього ми використовували діяльнісний підхід. Це означає, що учні на уроках не є пасивними спостерігачами. Вони активно досліджують фінансові питання та намагаються знайти на них відповіді під керівництвом вчителя. Підручник має чітку уніфіковану структуру. Кожен параграф побудований за однією і тією ж схемою. У тому числі підручник має сучасний дизайн та безліч цікавих ілюстрацій для того, щоб учням було легше і простіше засвоювати навчальний матеріал. Комплексний підхід забезпечено в тому, що до підручника розроблено також робочий зошит. Він носить назву «Фінансовий щоденник», і це не випадковість. Фінансовий щоденник має на меті підготувати учнів до самостійного дорослого життя. Учні навчаться опанувати корисні фінансові практики, ведення бюджету, контролювати свої доходи та витрати, а також ставити і досягати власних фінансових цілей. Є велика кількість різноманітних вправ, як для роботи на уроці, так і для самостійного виконання або роботи вдома. Також є глосарій, в ньому учні знайдуть усі необхідні фінансові терміни та поняття. В тому числі розроблено електронний додаток. Він доповнює вправи підручника та фінансового щоденника. Ці вправи забезпечують можливість інтерактивного навчання на уроках. Ці вправи не просто теорія, так? Вони дозволяють учню провести аналогію з їхнім життєвим досвідом та зрозуміти, як би вони вчинили, опинившись в тій чи іншій фінансовій ситуації. Також вправи з інтерактивного додатку можна використовувати для самотестування. Нашою другою метою було зробити підручник максимально зручним для роботи педагога з будь-яким рівнем підготовки. Саме тому безкоштовно вчителі отримують також слайди до уроків, які дозволять зробити навчання яскравим та цікавим, наповненим візуальними прикладами. Детальний календарно-тематичний план, який допоможе під час планування освітньої діяльності. Ну і, звісно, родзинкою є посібник для вчителя, де вчитель знайде безліч рекомендацій з того, як саме підготуватися до уроку, які вправи використовувати. Ви здивуєтесь, ми підібрали для вас 50 видів різноманітних вправ, які можна виконувати на уроці або під час позакласної діяльності, під час вивчення фінансової грамотності. Ознайомитися з фрагментом підручника ви можете, перейшовши за QR-кодом На екрані. Кожен урок побудований за типовою структурою. Це забезпечує зручність та легку навігацію сторінками посібника. Кожен урок розпочинається з проблемного питання. Це дозволяє максимально задіювати учнів на уроці та робити їх активними пізнавачами фінансових тем. Ми назвали цю рубрику «Фінансовий пазл». Там є проблемне запитання. Після нього зазвичай ми додавали якусь цікаву, надихаючу історію, щоб учні були зацікавлені самостійно долучатися до пізнавального процесу та шукати відповіді на проблемні запитання. Щоб забезпечити діяльнісний підхід, ми розробили велику кількість вправ, які знаходяться в рубриці «Досліджую». Ну а правильні відповіді і теорії знаходяться в скарбниці знань. В підсумку уроку учні познайомляться з головною думкою. Це, по суті, є відповідь на проблемне запитання на початку уроку. На завершення уроку є блок «Рефлексія», де учні можуть усвідомити, обдумати, що нового вони дізналися і чим би хотіли поділитися зі своїми друзями або навіть батьками. Така структура дозволяє учням і вчителю адаптувати навчальний матеріал до різної кількості годин. Тому що, як вже говорила Олена, підручник розрахований на мінімальну кількість годин 17, тобто це 0,5 годин на тиждень. Ми передбачили, звісно, більшу кількість матеріалу, які ви знаєте не тільки в підручнику, а, як я вже говорила, і в фінансовому зошиті та в електронному додатку. Поглянемо ближче на сторінки підручника. Зараз перед вами на екрані декілька сторінок з підручника. Ви бачите, що тут є і таблиці, і інфографіка, і цікаві ілюстрації. Крім цього, ми додали в підручник додаткові джерела інформації для того, щоб мотивувати учнів самостійно цікавитися темою та вивчати підприємництво і фінансову грамотність. У підручнику є різноманітна кількість завдань. Ми обов'язково включали також проєктні та творчі завдання. Ну, наприклад, побудова такої розумової карти, як ви бачите перед собою на екрані. Підручник також забезпечує можливості для компетентнісного навчання. Тут ви бачите можливості для компетентнісного навчання та інтеграції з мистецькою галуззю та, наприклад, громадянською чи історичною галуззю. На екрані зараз перед вами фрагмент з є-додатку та вправою про постаті на банкнотах гривні. Ця вправа – чудова нагода не тільки згадати історію України, але також поговорити про цінності, які рухали нашими визначними діячами в історії України, та подумати, як наші цінності впливають на наш добробут. Ну і, звісно, як же без розрахункових задач.
В підручнику є багато вправ на розрахунки. Вони допоможуть учням не тільки потренувати математичну компетентність, але й зрозуміти, як саме працюють фінансові закони, як заощаджувати, як сформувати резервний фонд та зробити свою родину фінансово стійкою. Ну і, звісно, як же без гумору, навіть у фінансах. У підручнику ви знайдете сюжети цікаві для підлітків, можливо, ви впізнали тут Гаррі Поттера. Ну і який же підручник без котиків? То в нас вони також є, допомагають розказати учням про пошуки першої роботи для підлітка. Ця тема надзвичайно актуальна для них. Ну і наостанок додам, що матеріали авторського колективу забезпечують реалізацію різних видів оцінювання. Для цього в кінці кожного параграфу передбачений розділ «Перевір себе». Тут є завдання від найпростішого, да, відтворення матеріалу до більш складних завдань на розуміння та створення власних фінансових ідей чи концепцій. У фінансовому щоденнику, робочому зошиті є вправи для самоаналізу і самотестування, які учні можуть виконувати самостійно або під керівництвом вчителя. Ну і, звісно, вправи для домашньої роботи допоможуть закріпити учням вивчений матеріал та також використані як матеріал для проєктної, групової та командної взаємодії. Отже, що робить цей підручник унікальним? 10 фактів про нього. Підсумуємо. По-перше, це діяльнісний підхід, адже учень більш не є пасивним спостерігачем в класі, він активно разом з вчителем шукає відповіді на проблемні запитання, які хвилюють саме його або її. Цей підручник є практикоорієнтованим, тобто учні вчаться заощаджувати власні кошти. Вони вчаться і шукають ідеї для власного підробітку, для власної першої роботи. Вони вчаться ставити і досягати власні фінансові цілі. Ну, звісно, дружній до учнів дизайн, так? Тобто в героях підручника учні бачать своїх однолітків або друзів. Чітка структура кожного параграфа, що спрощує роботу як для учня, так і для вчителя. Мова підручника легка, проста і зрозуміла для учнів. Всі терміни пояснюються на дуже простих, зрозумілих для учня прикладах відповідно до їх життєвого досвіду. Цифровий додаток, до речі, зроблений на двох платформах. Одна з них – це обов'язково ВШО, а друга платформа видавництва «Освіта», де є можливість для більш цікавих, більш таких складних вправ в є-додатку. Наш робочий зошит, фінансовий щоденник, який навчить учнів та учениць працювати з власним бюджетом та власним гаманцем.
Ну, звісно, проблемне навчання сприяє розвитку критичного мислення, а комплексний підхід, над яким ми працювали, робить цей підручник легким для роботи для вчителя та цікавим для навчання для учнів. Важлива інформація. Наразі відбувається конкурсний відбір підручників і з 13 по 28 березня відбувається презентація авторських концепцій, а з 31 березня по 4 квітня вчителі можуть обирати підручники. Ми радимо вам обирати якісні та комплексні матеріали, такі як від фахівців Національного банку України. Обираючи підручник від колективу фахівців Національного банку України, ви робите вибір на користь якісної фінансової освіти, яка передбачає навчання фінансової грамотності, починаючи від дошкільнят до старших класів. Національний банк України опікується фінансовою грамотністю українців та має повноваження від держави. Якісна фінансова освіта потрібна всім і кожному. Це навчання протягом життя. Розвиваємо фінансову культуру України разом.